Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і сьогодні поговоримо про дуже круту акцію, яка дасть нам непогано заробити. Вона обмежена в часі, тому я вам розповім зараз про неї і поспішіть її виконати.
Я работаю в криптовалюте.
Це акція від криптокартки Trustee Plus, якою я користуюсь уже дуже давно. Є детальне відео про цю картку. Я коротко вам розповім, що це за картка. Це е, якби як звичайна банківська карта, яку можна прив'язати до Apple Pay, до е, Google Pay, і таким чином скидувати туди вашу зароблену крипту з різних дропів. І таким чином можна розраховуватись за будь-яку покупку, починаючи від кави, закінчуючи там, я не знаю, автомобілем. Ця карта дає можливість робити це, там місячний ліміт п'ятдесят тисяч євро, що вважаю досить непогано. Будь-який банк в Україні не дає такого ліміту на сьогодні. Тому, друзі, хто ще не має цієї криптокартки, я рекомендую вам зареєструватися і поки є можливість не просто е, зареєструватися і користуватися як звичайну карткою, а ще й на цьому заробити. Тож давайте розберемо, як це можна зробити. Зараз на честь річниці цього проекту, цієї криптокартки Trustee Plus, вони запустили до дванадцятого серпня акцію, де ми отримуємо п'ять євро собі, і ваш друг, якого ви запросили, чи знайомий, теж отримує п'ять євро. Єдиний нюанс, що відкриття картки коштує десять євро, але таким чином, якщо ви відкриєте цю картку і запросите двох друзів, ви це відкриття собі відбиваєте, а далі ви йдете в плюс, немає ліміту, без обмежень можете запрошувати хоч двісті-триста друзів, якщо у вас є така можливість. Тому користуйтесь, поки є така можливість, поки ринок зараз нас не дуже радує. Це робиться досить просто. Спочатку вам потрібно завантажити цю криптокартку з Google Play або App Store. Далі ви заходите в цю карту, вводите свій номер телефону, як, ну, як звичайний, не знаю, звичайний додаток. Далі ви проходите кей уай сі, можете проходити через будь-який ваш документ, або можете навіть через Дію. Це все робиться досить швидко, там за дві хвилини ви можете вже пройти кей уай сі. І далі в самому додатку або на сайті вам прилетить повідомлення, що ви е, можете прийняти участь в цій акції. Е, ви заходите по посиланню, вводите свій номер телефона і ось ви вже приймаєте участь в цій акції. Далі берете своє реферальне посилання і запрошуєте друзів або абузите, якщо у вас є така можливість, можете по різним чатам розкидати, там, зробити пару тіктоків, якщо вони, наприклад, залетять, ви отримаєте додаткові реферали.
І таким чином за ці дев'ять днів, які залишились, ви можете отримати досить непогану суму. Тому, друзі, е, от така от можливість на даний час є. Рекомендую її не пропускати і заробляти, поки зараз риночок у нас трішки червоний, не досить багато промок нам дає, але от є така можливість, де можна додатково заробити. Дякую вам за перегляд, підпишіться на цей канал, підпишіться на Telegram канал єКрипта, там ще є детальна інструкція про цю промку, тому підписуйтесь і слідкуйте за всіми можливостями в крипті. Всім дякую за перегляд, па-па, і пам'ятайте, що крипта – це майбутнє.